Стратегічні пріоритети. Серед основних стратегічних пріоритетів для закладу виокремлено такі. Перше – це розширення спектру та покращення якості медичних послуг, в тому числі за рахунок реалізації взаємовигідних спільних проєктів з соціально відповідальним бізнесом, а також за рахунок отримання та використання грантів. Друге – це розвиток новітніх технологій, придбання та введення в експлуатацію сучасного медичного та немедичного обладнання для підвищення якості медичних послуг у відповідності до сучасних стандартів, насамперед подальший розвиток інформативних технологій, зокрема телемедичних технологій і ультразвукової діагностики. Оптимізація діяльності лікарні за такими напрямками: це оптимізація ліжкового фонду відділень, надання в оренду вивільних приміщень та оснащення. Подальший розвиток інфраструктури лікарні за рахунок власних коштів, коштів територіальних громад, донорських коштів та грантових проєктів. Вдосконалення системи управління персоналом відповідно до економічних соціальних умов, що впливають на політику управління персоналом для забезпечення професійно-кваліфікаційного і посадового переміщення працівників, створення постійного складу персоналу та робочих місць, покращення матеріально-психологічного клімату в колективі. Управління якістю медичної послуг шляхом здійснення безперервного професійного розвитку персоналу, забезпечення технічного вдосконалення та інфраструктурного розвитку. Стратегічні показники, стратегічні цілі. Серед основних стратегічних показників для закладу виокремлено такі. Перше – це забезпечення ефективного використання існуючого ліжкового фонду. Відшкодування Національної служби здоров'я мають покривати витрати лікарні на сто відсотків. Забезпечення покращення, покращення інфраструктури та матеріально-технічної бази лікарні за рахунок коштів Національної служби здоров'я, коштів місцевих громад, власних надходжень, придбання обладнання для реабілітаційного відділення, заміна лікарняних ліжок, оновлення матеріально-технічної бази лікарні. Збільшення кількості пацієнтів та розширення медичних послуг, забезпечення формування професійної команди, залучення молодих спеціалістів, перенавчання лікарів штату лікарні і покращення якості медичних послуг. Рівень задоволеності якості медичних послуг не менше вісімдесяти відсотків, обґрунтованих скарг не більше одного відсотка. Джерела фінансування та залучення інвестицій. Ну, таблички тут не видно. В принципі, для забезпечення фінансової стійкості закладу, е, значить, доходи – це е, надходження коштів від Національної служби здоров'я, доходи з місцевого бюджету за цільовими програмами, інші доходи – кошти спеціального фонду. Для забезпечення фінансової стійкості закладу заплановано перелік заходів щодо зменшення витрат, приведення штатного розпису закладу у відповідність до потреб та фінансової спроможності закладу. В результаті планується скорочення витрат на один мільйон триста сімнадцять тисяч гривень на рік. Збільшення надходження коштів, серед іншого, планується досягти за рахунок удосконалення якості внесення інформації про роботу лікарів в електронну систему охорони здоров'я, зокрема, введення електронних медичних записів у відповідності до оновлених вимог Національної служби здоров'я, а також за рахунок розширення надання паліативної допомоги, як амбулаторної, так і стаціонарної, та надходження додаткових коштів за рахунок надання платних послуг.
Ну, в табличці там наведений обсяг, який ми можемо залучити за рахунок даних надходжень. Платні послуги в закладі надаються згідно постанови Кабінету міністрів номер одинадцять тридцять вісім вісімнадцятого вересня дев'яносто шостого року зі змінами про затвердження переліку платних послуг, які надаються в державних і комунальних закладах охорони здоров'я та вищих медичних навчальних закладах. Розширення платних послуг планується за рахунок як медичних послуг, це консультації лікарів та проведення діагностичних досліджень, так і деяких немедичних послуг. Ну і далі я вас ознайомлю з планом у трирічній перспективі на двадцять четвертий, на двадцять шостий роки. Так, щодо організації управління, заходи і їхні показники. Перше – це забезпечення підготовки кадрів адміністративно-управлінського персоналу з урахуванням основ сучасного менеджменту, удосконалити офіційний сайт К Н П Великобагачанська Ц Л щодо інформування про діяльність закладу, переліку медичних послуг та інше, щоб більше інформувати жителів громад про роботу закладу. Співпрацювати з іншими медичними закладами району та області для визначення оптимального маршруту пацієнта та спільного використання кадрового потенціалу і діагностичних можливостей. Зміцнювати матеріально-технічну базу лікарні шляхом проведення поточних ремонтів, придбання діагностичного та лікувального обладнання, а також проведення сервісного обслуговування та ремонту обладнання за окремо визначеним планом. Продовжувати впровадження заходів забезпечення енергоефективності, що зменшить кошти, витрату коштів на теплопостачання та утримання будівлі. Забезпечити перегляд колективного договору. Основним моментом це оновлення системи оплати праці згідно навантаження медичних працівників лікарні. Другий пункт – це розвиток медичних послуг та підвищення якості медичної допомоги. Забезпечити постійний розвиток та розширення практичного запровадження у лікарні технології амбулаторної хірургії. Це хірургія одного дня, яка значно зменшить використання даного методу, значно зменшить навантаження на стаціонарний сектор і, відповідно, дасть зберегти якісь кошти. Розвивати послуги з надання стаціонарної паліативної та мобільної паліативної допомоги. Результат повинен бути збільшення задоволеності потреб населення в паліативній допомозі. Використовувати доказову медичну медицину та дотримуватись уніфікованих протоколів лікування, що дозволить ефективніше проводити курс лікування. Результатом повинно стати підвищення якості медичних послуг, скорочення термінів лікування. Матеріально-технічне забезпечення. Перше – це створення відділення паліативної допомоги, я вже на цьому зупинялася, створення відділення реабілітації для надання амбулаторних послуг з реабілітації, також зупинялася вже. Розвиток кадрових ресурсів – це оновлення лікарського кадру, кадрового складу. Лікарі-невропатолог, лікарі Ф Р М, лікар-офтальмолог. Забезпечити постійне сприяння участі лікарів та медичних сестер лікарні у програмах безперервного професійного розвитку відповідно до законодавства.
В подальшому впроваджувати роботу з електронною системою охорони здоров'я в закладі, постійно співпрацювати з медичною інформаційною системою МедЕйр щодо роботи та внесення медичної інформації. Управління якістю надання медичної допомоги. Це контроль за дотриманням стандартів лікування, використання уніфікованих протоколів лікування, що призводить, дозволить ефективніше проводити курс лікування, проводити контроль за дотриманням термінів стаціонарного лікування, застосовувати стаціонарозамінні форми лікування. Розвиток інфраструктури. Тут я визначила як проведення капітального ремонту другого поверху стаціонарного корпусу для розміщення реабілітаційного відділення, дитячі ліжка соматичного відділення перевести на п'ятий поверх стаціонарного корпусу, перевести поліклінічне відділення в стаціонарний корпус, об'єднати поліклінічне відділення, зменшити пошук пацієнтами кабінетів в різних корпусах, збільшити задоволеність пацієнтів амбулаторними медичними послугами. Оптимізація витрат на утримання закладу. Продовжувати впроваджувати заходи з енергоефективності, це заміна вікон на термозберігаючі, побудувати та ввести в експлуатацію власну котельню, виокремити з системи опалення приміщення, де не використовується, які не використовуються в роботі лікарні. І е, пункт залучення фінансових ресурсів. Це розвиток медичних послуг згідно потреб населення в зв'язку з прогресивним збільшенням кількості населення похилого віку, зростанням онкологічної захворюваності, тому розширення послуг паліативного напрямку, розвиток та подальше збільшення кількості послуг хірургії одного дня, подальше впровадження та розширення платних послуг згідно затверджених тарифів, сприяти надходженню благодійних внесків, фінансова підтримка територіальних громад згідно програми фінансової підтримки. І співпрацювати з іншими медичними закладами району та області для обміну досвідом, визначення оптимального маршруту пацієнта та спільного використання кадрового потенціалу і діагностичних можливостей. У мене все.
Дякую вам, Світлана Іванівна.